Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не послом єдиним. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що Залужний прийняв одну дуже важливу пропозицію, тому указ Зеленського без згоди генерала – це лише вкиди та трата часу. Наразі на нас чекає новий командувач НАТО, який буде в тому числі відповідальний за Україну. Літак з генералом наразі приземлився в Брюсселі. Генерал виявився за непотрібним Зеленському, але дуже потрібним нашим союзникам. Миротворці НАТО можуть зайти в Україну. Недаремно цю тему розпочав форсити Макрон. Командування навчання НАТО почалося, а це п'ятдесят тисяч готових бійців пройти на допомогу Зе Ес У. Залужний зробить все, аби вони зайняли західні рубежі та звільнили наші резерви. Залужний може бути наступним генсеком НАТО за планом С Ш А. За даними видання, французькі військові вчаться на помилках Зе Ес У та Зе Ес Ер Еф в Україні. Головний урок полягає в тому, щоб уникати лобових атак, які призводять до величезної кількості жертв. Те, про що постійно говорив Залужний, і те, що йому не давали виконувати. Адже по факту керувати Зеленський і Сирський. Полковник Аксель Дені, який керує центром бойової підготовки у Мейлі-Камп на сході Франції, заявив, що бойові дії в Україні повернули повномасштабну війну на європейський континент. Французькі війська готуються до високоінтенсивного конфлікту з супротивником, який може зрівнятися з ними у вогневій потужності, що є великою зміною для армії, яка провела останні десятиліття в боротьбі з повстанськими компаніями у таких місцях, як Малі та Афганістан, йдеться у матеріалі. Як зазначає видання, на полігоні в Мейлі-Лекамп створено умови максимально наближені до реальної бойової обстановки. Тут військовослужбовці стикаються з емуляцією артилерійських атак, вибухів і техніки, збоїв у зв'язку. Військовий табір, що займає величезну площу, є єдиним у Франції місцем, де різні підрозділи армії можуть проводити спільні навчання. Тренування охоплюють не лише фізичну підготовку, а й тактичні та психологічні аспекти бойової готовності. Офіцери наголошують на важливості тактики загальновійськового бою, інерційних різних видів збройних сил і застосування передових технологій, таких як безпілотники. Солдатам доведеться ухвалювати важливі рішення в умовах обмеженого часу та інформації, відчуваючи екстремальні умови і брак сну. Наприкінці кожного тренування проводиться оцінка солдатів за низкою критеріїв, щоб забезпечити максимальну готовність армії до реальних бойових дій. У січні очільник французької армії генерал П'єр Шилі заявив, що після десятиліття активних військових операцій в Африці Франція перенаправляє свою увагу на східний фланг Європи. Він наголосив на необхідності забезпечення надійності збройних сил країни. Планується, що до дві тисячі двадцять сьомого року французька армія зможе розгорнути одну дивізію, що складається з приблизно двадцять п'ять тисяч солдатів протягом тридцяти днів. Ми не перебуваємо у такій самій ситуації, як Україна, але ми є частиною коаліції, а це тягне за собою зобов'язання, сказав він. Поняття довіри в колективній обороні, особливо в НАТО, дуже важливе. Крім того, Мі шість накрило Єрмака, папка з досьє уже у Залужного та американців. Саме тому, у тому числі, і прибрали генерала з посади, дуже багато знає про деяку шоблу. Єрмак робить собі парасольку, захист, як він надіється, від судового переслідування у вигляді нової робочої групи Єрмака Расмуссен з питань євроатлантичної інтеграції. Є дуже серйозна підозра, що цей проєкт, як і попередній формула миру Зеленського, оплачується за коштів, вкрадених з американських платників податків через структури Міноборони, пише в своєму зверненні розвідник Швець. Чи припиниться цькування Залужного? Не певен, тому що, по-перше, Зеленський має психологічні і психічні проблеми, ним маніпулюють, а по-друге, за спиною у ньому агент Козир, який і далі виконує завдання, дане йому ще в Омані, коли мали оголосити нібито підписаний Зеленським указ про звільнення Залужного. Тоді практично одночасно з помпою проводилася операція під формальною назвою «Єрмак і Расмуссен відкривають нову роботу групу з питання безпеки України та євроатлантичної інтеграції у розвідці. Така операція називається операцією прикриття. Вона прикриває основну операцію. Це операція Єрмака за прикриття його О П. Расмуссена, колишнього прем'єр-міністра, колишнього генсека НАТО, а нині власника і керівника досить успішної інтелектуальної лобійської групи, Єрмак наймає як лобіста. Термін «лобійська компанія» якось ріже слух, тому цей проєкт, цю мильну бульбашку анонсовано сміється, як робоча група Єрмака Расмуссена. Їхнім попередником проєктом стала серія міжнародних форумів з просування формули миру Зеленського з десяти пунктів у Копенгагені, Саудівській Аравії, на Мальті. Чи ви зараз щось чуєте про цю формулу Зеленського? Вона померла. Померла ще на другій конференції у Джидді. Закордонні спостерігачі відзначили там дивну річ, що українська делегація разом із Єрмаком блукає мовчки кулуарами, ніяких не просуваючи формулу Зеленського. Там усе взяли під контроль саудити та китайці, які проштовхували свої плани і використовували це зібрання. А туди багато людей приїхало. І у своїх політичних та дипломатичних цілях урешті-решт все затихло повністю. Оголосили, було намір залучити на бік України глобальний південь, і з цим теж повне фіаско. Напевне, за проведення цих форумів хтось заробив то групу гроші, бо міжнародна конференція у різних країнах за участю високопоставлених людей з Китаю, С Ш А, з країн Західної Європи коштує дуже дорого. Данці, як мені сказав один фахівець із проведення таких заходів, не потягнули б навіть якби захотіли. І взагалі у світі лобізму ніхто нічого не робить задурно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.